Я вирішила просто погуляти. Без новин, без стресу, без тривог.
Форум. третє червня.
Ні, здалося. Просто втома. Кайф. Нарешті можна просто побути.
Ти ще не зареєструвалася?
Окей, форуме. Якщо ти такий наполегливий, що ти від мене хочеш? Ні-ні-ні, я просто людина, я не хочу майстер-класів, не хочу фотозон.
Ігри, барабани, масаж, форум іде до тебе.
Може, я просто боюся змін, або, може, не знаю, що обрати.
Ні, ти просто ще не заповнила заявку.
Добре, я зареєструвалася. Форуме, можеш мене більше не переслідувати? Або переслідуй, я вже не проти.
третє червня, Харків, безоплатно, обов'язкова реєстрація.